І так, пацани, жду коріша. Це що значить, їдемо по новий автомобіль. Он він пливе на мурчику. Зараз покажу, на якій торпеді ми сьогодні їдемо. Коротше, наскільки я вам хочу сказати, що коли поставити правильні диски, наскільки автомобіль цікавіше починає дивитися. Зацініть, який апарат, блін. Ну чітко, блін. Знаєте, що пише? AMG, блін. Ну, апаратура, звісно, шикарна, блін. Тащуся від цих старих німців. Здорово, здорово, здорово. Це у мене мурчик. Привіт, блін. Куди ми їдемо? Коротше, знайшли.
По венту.
Наш ти запалив зразу. Їдемо по корчика. Ну як корчик? Ми корчі не беремо, да? Їдемо по нормальний автомобіль. Вроді по фоткам все гарненько. Власник сказав, що в сім'ї вона вже 3 роки. Обслужена, ти спис, є маленька проблема з холостим ходом, чогось плаває, коли прогрівається. І що, і косметику трошки підправити. Так що, якщо візьмемо, то що, то буде серія, напевно, да?
Угу.
Да. <laughs> Все, давай.
Угу.
Так, пацани, апаратура вже в гаражі. Що значить, що я купив венту сюди. Підйомчик я вже зняв маленький. Так, що по ній потрібно робити? Показую. Полірнути в першу чергу, як завжди, майже кожен автомобіль я полірую перед продажем, щоб він блистів, виділявся з всіх інших і мав гарний зовнішній вигляд. Друге, у нас тут є по крилу отакий нюанс. Тут я бачу, вже шпакльовочка є. Не знаю, або заварим оцю частинку новеньку, Або підшпаклюємо, як настоящі перекупи. По цій стороні все чікі-бенч. По задньому бамперу є нюанс. Оця полоса пооблазила фарбу, бачите? Тут є. Ну і саме більше кидається, це отут, бачите? Отак відлущилась фарба. Він, до речі, був чорний, але чогось його пофарбували в зелений. І, ну, на мою думку, це неправильно. Дивіться, розказую чого. Є чорний молдинг. І бампер іде чорний, це як продовження. Воно має бути чорне. Оця полоса. Юбка вже має бути в колір автомобіля, і тут має бути чорне. І відповідно так само взаді іде молдинг чорний, і це йде як продовження. Ну, воно по колу якось, воно має грати. Ручки чорні, молдинг чорний, воно якось, ну, ці кольори мають перебиватися. То ми зад, верхню частину бампера затираємо оту штучку, яка полізла, перемотовуємо бампер, фарбуємо структурою в чорний. І перед, відповідно, так само, оце в чорний. Ну і все, тут є маленька проблема по форсункам. Я завтра, сьогодні, якщо встигну ввечері, їх зніму, бо він робить і потрушу його. Дошли до того, що дві форсунки підливають. Ну, десь підклинивши, їх треба помити. Якщо не спасе помити, то просто їх поміняю. І він візуально і по салону буде виглядати просто бомба. 95-й рік, Вента, подивіться салон. Карти, хоч навіть світлий салон, але все бомба. Колоночки так валять, таке враження, що ззаді сабвуфер стоїть. Ну і спереді так само. Карти, панелька. Ну гарно все. Всі кнопочки, печка дує, патефончик робить. Це піпікалка. Кнопочка відкривати багажник. Нема чохольчика, він отута. Тут має бути така планочка, вона чогось відсутня. Все, бардачок, все на місці. Руль, спідометр, все там працює, приборка. І ще одна проблема – це висить потолок. Бачите? <laughs> Підвісний потолок в автомобілі. Що вам ще показати? Багажник? Багажник і під капотом. Показую, що я викупив. Показую, показую, показую. Багажнику теж все порядок. Ну, все гарно. Ці боковушки тільки трошки натемнити. Тут по ляді теж проблем немає. І показую під капотом. Я вже підстав ближче до цієї стінки, щоб було удобно полірувати, бо в мене гараж, блін, ну на метр був би ширший. Було б взагалі супер. А так трошки є дискомфорт. Показую ще під капотку. Під капотку буде мити. Теж, щоб все порядок було. Ну і так під капотом. Стакани цілі. По стаканам в таких роках можуть бути проблеми.
Ну все. Тут власник казав, що прокладку поміняв цю клапаної кришки, до цього вона, бачите, трошки під це. Ну нових свіжих потьоків немає. Видно, що вже стара. То, відповідно, його просто треба помити. Все протитуманочки тут. Все світиться, все робить. Тобто венту взяв в класному стані. <laughs> Дивіться, навіть який прикол був. Хто знає, що це таке? Напишете в коментарях. Така штучка була прицеплена на панельці. 95-й рік, двохлітровий бензин. Все, по днищу ціла, пороги цілі, по дверям ціла, по стаканам ціла, ходова нормальна. Є чуть-чуть гуде водійська сторона підшипник. Ну, думаю, що або так буду продавати, або поміняю, ще не знаю, подумаю. Ну, його вже чути трошки. Особливо, коли під нагрузку даєте, знаєте, як підшипник перевіряти. Якщо ліва сторона, даєте нагрузку на ліву сторону, якщо він сильніше починає гудіти, то це точно підшипник. Так, відповідно, права сторона. Наклон, щоб нагрузка була на сам підшипник, і будете знати, підшипник чи це, чи не підшипник. Ну тут таке по мілочах, ще тут щось якась ізолента накручена. В загальному автомобіль в дуже класному стані. Полірнеться, підварю або підшпаклюю крило, підкапую скольчики, там розберусь, там з бампером, зроблю форсунки або промию, якщо вийде, поставлю, вони будуть робити, то значить тільки промию, якщо ні, то поміняю, там проблема в двох форсунках, бо навіть по свічах видно, що свічі чорні, значить дві форсуночки у нас підливає. Так, що я взяв для цього? Фарба, 100 грам, <laughs> поліровочна машина. Чого нова, бо моя віддала вже, ну поняли, да, відійшла. 7 чи 8 років я відполірував своєю машинкою. Я їй подякував, злизалися вже шліци оці привода, відповідно, там нема сенсу робити. Круг взяв, паста, структура чорна, антигравій. Антигравій, отут підкрилки такі, вони все ціле тут. Ну, вам не видно, да? Але я люблю, коли вже все гарненько. Там ще чорненьким дамо, щоб все бомба було. І все, так що все. Ну, звичайна робота, так як завжди, готуємо автомобіль на продаж. Поїхали. Ну, відповідно, по віщій стелі, я ж вам не сказав, є тканина, теж будемо перетягувати. Так що я думаю, що це розповсюджена проблема, особливо в старіших автомобілів, коли обвісає тканина на стелі. Тканина є. Отакий рулончик в мене, я собі купив ще раніше. Так що стелю будемо знімати, здираємо стару тканину. Там це дуже все просто. Покажу як, переклеюємо і буде як новеньке. Робимо все.
Що, я це вже полірнув крило. Зараз протру, бо трошки пилючки насипалось. Ну, не пилюки, а з круга. Так, відполірував фонарі. Зацінили, да, як блистить. Кришку багажника. Це крило вже полірнув. Ну і тут вверх. Тільки оцей кант. До речі, по кантам, коли не по кантам, а по цьому банану і по верхній частині дверки, то дивіться з резинкою обережно, бо круг попадає і вже царапини такі залишаються. Тут я знизу молдинг собі заклеїв і... Де вам показати різницю? Давайте дверку так протру. Так, оце крило. Видно, да? А оце вже дверка. Мутна така. Тут полірнув, а тут ще не полірував. Ну нічого, виходить вроді прикольно. Я не кажу, що я там в ідеал його полірую, просто він така мутний лак вже став. Його трошки освіжити поліролькою і це. Я не думаю, що в ідеал вже виполіровувати цю джету. Чи не джету, а венту. Не буду гратися так довго. Просто освіжу, щоб вона заблистіла, як така дзеркальна більш стала, і все. І буде гарненько. Добре, поліруємо далі. І от ще вам одна різниця. Так як на лампочки вам показати. Цю частину дверки половину я вже полірнув, а ця не полірована, бачите?
О, тут переход. І тут вже полірнув. Так що не бійтеся, якщо хтось хоче освіжити свій автомобіль, головне поліровочна машина, бо болгаркою спалити лак, щоб регулювали швидкість, розігріти пасту, полірнути, це все недорого коштує. І як бачите, і не дуже важко, нічого складного немає. Взяли собі, освіжили і гарненько їздить наполіровано. Все, давайте поліруємо і робимо далі. Ну що, колеги, підрозібрав я. Зняв дросельку і доліз туди до форсунок, бо там отакенні дроселька заважала і впускний колектор. Отакенні болти там були. Якщо не зняти було дросельку, то вони не виймалися. І ітог. Оце форсунки. Показую вам. Чистенька. Чистенька. Ну, принаймні з вигляду чистенька. І оп! Я, на мою думку, що вона вже дуже давно не працювала. Ну, видно, да? Вона вже 100 років не працювала. Ну, надіюсь, як там кажуть, діагноз поставили правильно. Зараз попробую їх помити, форсунки і поставити. Ну, правда. Якщо не запрацює нормально, це взагалі буде капець, якщо їх треба міняти. Але я думаю, що коли будемо перевіряти їх, то там вже все буде понятно. Все, давайте, везу мити форсунки. Що, призвонили за форсунки, їдемо забирати, їдемо на такому драконі. Opel Astra. До речі, може хтось хоче. <laughs> Ну, гарненько, вся в рідній фарбі. Салон гарний, все чітко. Свіже пригнана, чекає першого обліку на нового власника. Так що їдемо забрати форсунки. Сказали, що всі промилися гарно. Та, що не працювала, вже працює. Відповідно, має бути все добре. Погнали. Так, ну що, пацани, форсунки завіз. Їх миють, купають. Розчистив вже трошки бампера, де отут була полізша фарба. І зразу тут по кантам. Там теж було вздуте. Тут розчистив. Тут скрізь вроді все нормально. Тут прищ такий був, розчистив його. І тут. Залишається тільки перемотувати. І фарбуємо. І так само передню. Передню там нічого не треба видумувати, просто замотувати трошки і фарбуємо. Зняв підкрилка частину. І отут оця штука.
Ну що, воно так і проситься його переварити, конехо, конехо, конехо. Але зараз віддеремо цей кусок шпакльовки і подивимось. Якщо там можна підшпаклювати, то схалтуримо, підшпаклюємо. Якщо ні, то варимо отакий кусок сюди, щоб вже було воно все чики-бенч. Момент істини. Ага. Оп. Оп. Так, треба щось. Щоб підковернути, підковернути. Оп. Поняла, яка шпакльовка навіть не лопає. Ладно, давайте зараз розчищу це і покажу вам. Так, забрав пацани з мийки. <laughs> З мийки. Покупали форсунки, продули, промили. Ну зараз так, вроді всі чистенькі. То що, ставимо їх назад і дивимося. До цього вона на холостих, на холодну робила нормально, а коли прогрівалася, то трошки починали пригати обороти. Відповідно, вона працювала як на підсосі, і одна форсунка взагалі була забита, і ще дві чуть-чуть, напевно, підливали. Ну, ми так думаємо. Так що ставлю це все сюди, вже буду ставити без камери, бо щоб ці форсунки там нічим не зацепити. Промазую це все герметиком. Бачите, резиночки мають бути, щоб не було підсосу воздуха. Тут промазую герметиком, зараз почищу все. Ну і заводимо, дивимося, як робить. І, до речі, що, зробив я не як перекуп. Оп, приварив. Вже підшпаклював. Ну, краще, чим пена, да? Пена чи шпакло. Думав спочатку шпакльовочкою підмазати, але зайняло десь, ну, годину часу. Годину часу вирізав по, як там, по формі. Загнув це все, приварив. Все, душа спокійна, буду продавати. Нічого не підшпакльовував, все приварено, гарно зроблено, ще буду їздити 100 років. Все, ставлю форсунки, тут підґрунтовую, підкрашуємо. Заканчуємо ці всі нюанси, моменти. Хтось щось пише. І дивимося, який вийшов автомобіль. Так, познімав цей циганський тюнінг.
Що я називаю циганське чудо? Ну мені, я не знаю, може комусь подобається. Мені взагалі не подобаються ці нікеліровані рамки. Взяв, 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 де я взяв. Простенькі чорні. Зараз воно чик. Чорний тут, чорний там, чорний буде оця полоса, і воно все буде гарненько. Так що ставимо простенькі чорні рамочки. Що, пацани, на цьому історія про Венту закінчується. Я так і не зробив. Холостий гуляє, але це вже не в цій серії. Що я робив? Форсунки промив, знайшли, що одна форсунка не працювала, вона почала їхати краще. Провірили, чи є підсос воздуха, немає.
Почистили плонку. Теж нічого не помінялося. Поміняв датчика температури, того що датчик температури, сама температура показувала 90 градусів, а датчик по лаунчу показував 60 градусів. Думали, що там ні. Ну, залишилося ще лямбду подивитися, але це вже не в цій серії, напевно. Вента зроблена. Буду її виставляти на продаж. Що так, отак у нас вийшло по бамперам. Я думаю, що набагато гарніше, чим було. Все в зелений колір. Попідварював арки. Я вже це вам не показував. Тут була дирка, і з тої сторони аналогічно. Все задув бараником, зачистив. Зробив пороги знизу. Все попідкрашував. Це крило, де була дирка. Фарба, до речі, попала, ну, непогано. Хоча підбирав не на підборі, а просто по лючку підібрали, яка була. Передній бампер. Ну, набагато мені гарніше, коли воно все, полоса чорна, те, що я вам казав, молдинги, оця полосочка на бампері чорна. Тут по порогах. Ну і все. Хотілося, звичайно, її поставити ще на 15 диски, бо вона цікавіше дивиться, але я не знайшов по нормальній ціні, так що буде продаватися так. Тут все порядочок навели, прицепив цю, бо була примотана на ізоленту. Це поправив, тут підкрасив. Ну все. Дуже охайний автомобіль вийшов. Він не був нормальний. А став ще краще. Попідкапував всі сколи, так як була фарба. Ну, по салону нічого не змінилося. Він був чистенький вроді. Можна було трошки, звичайно, чистанути. Але не чистив. Все, потолок залишився. По потолку, до речі, якщо цікаво, як його перетягнути, то я, напевно, зроблю окреме відео, як буду перетягувати цей потолок. Чого? Бо потолок буду завтра перетягувати і ще завтра попробуємо подивитися з цією лямбдою. Можливо, в ній проблема. Або напишіть, на холодну працює більш-менш нормально, просто чуть-чуть подьоргується, а коли прогрівається, починають пригати обороти. Газує сама. Піднімає обороти, падають, піднімає, падають, піднімає, падають. Ну, вже багато попробували, і підключали, і те, і те, і те. Не знаю. Ну, таке буває з старими машинами, коли берете. Такі речі бувають. Так що, хто хоче займатися, будьте настроєні на це. Все, апарат гарний. Будемо шукати нові автомобілі. Розберуся завтра з цим. Автомобіль цей на продаж. Буду цінити його десь 2200, 2150. І шукаємо, займаємось пошуками нових автомобілів. Так що все, пока. Побачимося.